Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні 22 липня 2025 року, і ми знаходимося в місті Харкові. Зараз я хочу вам показати, як на 22 липня виглядають кавунчики. Значить, і хочу замітити, щоб ви обратили внимание на те, що окрім отих кавунчиків, які вже здоровенькі, значить, скільки появилося ще суцвіть і, значить, скільки ще буде у мене кавунчиків. Зараз ми перейдемо до самого перегляду, і ще ми в цьому відео, значить, розберемося, чим я підкармлював кавунчики, як часто поливаю їх. І, звісно, хочу обратити ще одне ваше внимание на те, що одні кавунчики я садовив на цілині, там, де не зорював землю, і одні кавунчики садив, значить, там, де мотоблоком проходився і земля підпушена. Дивіться, 22 липня 2025 року, значить, суцвіть в кавунчиків дуже багато, бачите? По кавунчику ще багато суцвіть, і кавунчики ще будуть. Значить, садив я ці кавуни. Ось дивіться, уже здоровенький кавунчик, дивіться, якенький. Дуже гарно, сорт Талісман. Ще дуже рекомендують сорт Сніжок, і там різні сорти. Але Талісман мені подобається, він тонкокорий, коли визріває. Це, значить, оці кавунчики, які зараз я показую, це ростуть на той землі, де було мотоблоком, коротше, підпушена земля. В качестві добрива, значить, я використовую отакий ось дуже гарний перегній. Коли я мотоблоком проходився по цій грядці, то, значить, зверху посипав коров'ячим перегноєм, значить, де-то сантиметр. Потім я переорав усе і висадив кавунчиків. Кавунчиків, дивіться, ботви дуже багато. І за цієї зеленої маси дуже і дуже гарно вони будуть витягувати, значить, сам кавунчик. Будуть кавунчики крупні. Зараз я вам покажу кавунчики на ці. Значить, отак от виглядає ботва на цілині. Видно тут, якщо подивитися, що трішки теж квітнуть кавунчики ці. Кавуни я висаджував усі в один день і на цілині, і там, де зорював. Значить, тут на цілині у мене трішки більше і бур'яну, але я нічого не чіпаю, не буду нічого трогати. Отак вони в мене і ростимуть. Значить, далі я не хочу проходити, там десь два теж кавунчика, але вони трішки розміром менші, чим там, де Ну, трішки менший, ніж там, де було зорано, я садовив, і хоч в один і той самий день все це садовив. Значить, про підкормку я сказав, тільки підкормку там, де зорював я, значить, ґрунт підпушував, там я відразу вносив органічне добриво перегній. Що стосовно там, де на цілині, я тільки що показував, то підкормку я вносив уже потім. Значить, коли повитикалися кавунчики, де-то через тиждень я ходив і по пару жменяк просипав, значить, цього перегною. Перегній дуже гарний, він такий вже рихлий. І, значить, цей перегній розсипав, ходив по кущиках кавунів. І коли йшов дощ або коли я поливав, значить, корисні ті речовини з перегною попадали вже до корінців, і корінці потім всмактують їх і кормлять сам кавунчик. Значить, по поводу підкормки таке діло. Ще пробував я, мені підказували, на 80 літрів води наривав 10-літрове відро крапиви, замочував це все на 8 днів і тією водою поливав. Теж результат дуже гарний, але хочу сказати, не відчув цієї дуже великої різниці, тому що я так само робив на 80 літрів води, наривав просто бур'яну зеленої цієї маси і теж замочував на 8 годин, на 8 днів. Воно в мене бродило і дуже гарно теж, коли поливаєш, воно дуже гарно потім росте. Значить, по поводу поливу, кавуни теж люблять воду дуже, але треба давати времени просихати, значить, ґрунту. У мене земля якби більше пісок і дренаж дуже гарний. Тобто я поливаю і можу поливати кожного вечора там по пару літрів на кущик, наприклад, і буде все дуже чудово. В кого ж там чорнозем, то там з поливом трішки по-другому, тому що якщо переливати кавуни, корінці самі не витримають, корінці будуть гнити і потім загине весь кавунчик. Може показатися навіть, що кавуни підсихає листя, можна подумати, що не вистачає води, в'янути, але насправді то може й бути від того, що переливаєте. Перелили, корінці починають підгнивати. А ну, якщо вовремя дати землі просохнути, то нові корінці відростають і все дуже гарно. Але з переливом теж треба бути обережним. По поводу обробки, я кавуни садовлю не так багато для свого вживання, так сказати, для своєї сім'ї, то ну, обробками я не користуюся. У мене з кавунами нічого не нападало на них ніколи, і все нормально. В цьому році я спробував єдине один кущик, коротше, половина куща, ну, ботва, ця зелена маса пішла нормально, втора почала підв'янути, і мені одна людина посовітувала обризкати, поки ще не було суцвіття, значить, Ридомілом Голдом. Ну, я трішки пожалкував, тому що, ну, не треба було обризкувати. І Ридоміл Голд, він взагалі заборонений препарат в інших країнах, в наших країнах він чомусь продається, але саме хімічний состав цього препарату містить дуже ядовиті вещества, і самі ці ядовиті вещества заборонені в Україні, але сам препарат продається. Ну, якось так. Звісно, замість Ридоміла зараз багато людей застосовують Квадріс. Значить, Квадріс є Швеція, производитель, і є виробник ще Франція. Ну, може, там іще які-то виробники є, я не знаю. Але по поводу французького Квадріс, значить, препарат дуже гарний. Він себе зарекомендував, я собі теж купив. І якби дуже багато положительних отзивів. Є інколи попадається отзыв, ну, такий негативний чомусь, ну, мені саме попадався. Але чому так, хто знає. Можливо, навіть просто сам препарат куплявся ну, де-то на руках, і, можливо, де-то хто-то вже підробив. Ну, взагалі я купляю в спеціалізованому магазині, або навіть якщо в інтернеті купляю, то вже в перевірених людей. Тобто, якщо навіть я не знаю, у кого я купляю, то почитаю коментарі, посовітуюся. Зараз дуже багато форумів, дуже багато. Наприклад, у Фейсбуці дуже гарні групи по садоводству, і завжди можна запитати, поставити запитання, і люди відповідуть, і буде все добре. Дивіться, от, наприклад, я зараз знімаю це відео, чому б, ну, дивляться мене немало людей, я це бачу, в мене є статистика і все таке. І дивляться багато справжніх таких садоводів, які вже дуже давно займаються цим ділом, дуже гарно знаються. Будь ласка, напишіть, ну, кожен, якщо напише один коментар і посовітує, наприклад, чим обробляти там Свій сад і або ж ті самі кавуни, як ви думаєте, по поводу цього квадріс препарата, можливо, ви підскажете ще який-то замінник. Ну, замінники, до речі, є і багато є, і цьому Ридомілу Голду, і Квадріс. Ну, є такі замінники, які, наприклад, стоять 500 гривень, да, а є такі замінники, які стоять 50 гривень. От як цей Квадріс, там пачечка на 10 літрів, вона стоїть 50 гривень. Звісно, її купляти навіть получається в два рази дешевше, ніж той Ридоміл Голд, наприклад. Ну, Ридоміл Голд теж є. От Ридоміл Голд МЦ, там містить, значить, оці ядовиті хімічні елементи, а Ридоміл Голд R, наприклад, вже говорять, що в такому, значить, препаратові вроді би відсутні. Ну, я не спец саме по хімікатам, щоб там не перевіряю, що його там роблять, що там додається. Я говорю те, що мені совітують інші. І повірте, що Ридоміл Голд дуже багато коментарів. Звісно, на початку, коли випускається препарат який-то, то людина, яка то пробує, значить, цей препарат в дійсності він дуже сильний і дуже дієвий, і срок у нього, значить, дія цієї дуже великий. Якщо, наприклад, пишуть там деякі, що 30 днів, ну, він діє довше, ніж 30 днів. І 60 днів не виходить він повністю із рослини. І, значить, от представте, якщо у вас, наприклад, як у мене ось де є, росте виноград, да, ви після суцвіття обробляєте цим препаратом, і у вас де-то там, ну, через місяця, півтора, місяць, хай там появляться якісь ягоди, і ви будете употребляти в їжу. А цей препарат, він ще не вивітрився. Тож давайте берегти себе, берегти своїх знайомих, щоб ми не травили друг друга і щоб ми використовували тільки, значить, ту біо, так сказати, їжу. Що стосовно ось і виноградику, у мене винограднику, коротше, ось де ходжу по виноградові, ховаюся в тінючок від сонячних промінь. Зараз Середина літа, і сонце ще так гарненько припікає. Хоча, я ж повторююся, я в місті Харкові мешкаю, і в цьому році, 2025-му, значить, дощів нам теж якби хватає. По поводу 2024 році, то там же навпаки була спека і було, і, так сказати, дуже засушливе літо. І хоч я і живу на низині, дуже близько до води, до ґрунтових вод, то вода уходила дуже-дуже далеко. І для мене це взагалі було непривично і катастрофа. Ну нічого, якось пережили. Потім, може, мене дивляться які-то садоводи, які займаються виноградом. Хотів би у вас ще посовітуватися, значить, у мене морозостійкі сорти винограду. Ну, звісно, зрозуміло, що коли вже починається сокорух по виноградові і вдаряє мороз, як в цьому році на кінці квітня і на початку травня були морози, то хотів би у вас поради такої взяти. Ну, я не вкриваю виноград, не вкриваю, але чи можна як-то його застерегти саме від оцих весняних, значить, заморозків, що можна зарані, так сказати, зробити? Можливо, там обогрівач які-то оці, ось де то лі ультрафіолетові, то лі кварцеві, чи які вони обогрівачі. Хто користувався, посовітуйте, може, і я що-небудь куплю. Не знаю, скільки воно коштує, тому що якщо і так, ну, якби гроші немалі уходять на добриво, на всякі препарати, то якщо ще і дорого стоїть ця лента, наприклад, що обогріває, я точно не пам'ятаю, яка вона там і з допомогою чого вона обогрівається, то, ну, як то в мене виноградом я не дуже давно займаюся, і отак от кожного року оці заморозки, останні ці 2-3 роки, просто я без столових сортів винограду. Є у мене, значить, виноград технічного сорту і сорт Альфа, дуже і дуже гарний сорт на вино. Багато людей його плутають із сортом, значить, Ізабела, але Ізабела він такий, як проходиш мимо цього винограда, так він дуже пахне, але для вина він як такий трішки притерний, його не рекомендую я і не рекомендує ніхто Ізабелу використовувати в вино. Значить, Ну, ми поговорили, да, значить, про кавуни. Ще хочу сказати, що в кавунів дуже важлива оця зелена маса, тому що оця зелена маса, вона тягне поживні речовини. Чим більша зелена маса, тим швидше тягне поживні речовини із землі. Значить, і тим вона витягує швидше і ягоду саму, кавуни, швидше у вас йде созрівання. Я не знаю, оцей сорт талісман, він, наприклад, там 2-3 кавунчика, але дуже гарних кущик дає, і всі остальні суцвіття, якщо він знає, що він не витягне його, то вони просто ці цвіточки засихають і все, він не треба його ні формувати, нічого. Багато людей пишуть, що формують свої кавуни, то, будь ласка, напишіть, а як ви їх формуєте? Ви просто суцвіття вбираєте, чи ви рукава як то вбираєте, тому що, ну, якби зелена маса потрібна для кавуна, і оцього я не розумію, чи ви просто суцвіття вбираєте, чи ви прямо рукава надрізаєте, чи як ви робите. Цього я не знаю. У мене в практиці не було такого, щоб я формував коли-небудь кавуни, і кавунчики дуже гарні. Ну, я маю на увазі по ваговій там і 6, і 8, і 10 кілограм. Тобто, в основному на одному кущеві, ну, буває, що один більше, два поменші. Буває, що два, ну, майже однакових величини кавунчики, третій поменше. Ну, це, звісно, може в когось там більше, ніж три кавунчика, чи як то ще. У мене 2-3 штуки на кущик. Тобто цей сорт талісман, я ж повторююся, він все лишнє прибирає. Ці бутончики, які з'являються, що квітнуть. І, тобто, сам себе контролює, і мені це нравиться. Тим більше він такий тонкокорий кавунчик. Правда, я не розумію ще, насіння брав в одній упаковці, і вроді би все нормально, але деякі кавунчики от прям круглі-круглі, а деякі продовгуваті. Чи воно так в усіх кавунах, чи це, можливо, мені вже і підсунули які-то, що і такий сорт, і такий сорт.
Я вам тільки що показував на початку відео, він трішки продовгуватий. Я зараз покажу відео там, де кавунчик круглий-круглий. Ось цей кавунчик, дивіться, він круглий форми. А той другий, що я вам показував на початку відео, то він взагалі продовгуватий. Хоча сорт вроді як один і той самий. А це був побитий градом. Ну нічого з ним не буде, він не гніє ніде нічого. Отакий був коротенький відеообзор про кавуни. Значить, поки я вам розповідав про кавуни, я ось де зірвав ожину, сорт Лахтей, дуже гарний сорт, і ожини дуже рекомендую. Ставте, залишайте вподобайки і залишайте коментарі. Пишіть, чи якими препаратами що ви обробляєте і які більш ефективні, які менше такі ядовиті, щоб не було таких препаратів, як Ридоміл Голд. І взагалі, повторююся, любі обробки любими препаратами бажано проводити, коли не, навіть не бажано, а взагалі забороняється проводити тоді, коли йде суцвіття, коли літають бджолки. Бережемо природу, бережемо себе, бережемо своїх рідних. І з міста Харкова вам усім великий привіт.